Як кажуть, наша пісня гарна нова, починаємо її знову. Знову витрачати мільярди гривень на об'єкти укриття для об'єктів критичної інфраструктури. І я мовчу про те, що в двадцять другому — двадцять третьому році було витрачено щонайменше двадцять мільярдів гривень на таку, на такий захист. Тоді це робив Кубраков з Найємом. Ми добре з вами пам'ятаємо, в яких умовах ми жили, як не було світла, де і зараз у багатьох немає світла. тридцять першого декілька областей взагалі близько тридцяти тисяч абонентів були без світла. Зараз у нас запізнюються потяги, тому що е, вночі були удари рашистські по об'єктам критичної інфраструктури. Але дивує інше. Представники влади, представники монобільшості фактично, або їх сателітів, починають розповідати про те, що українцям знову треба готуватися до важкої зими, до важких наслідків, що не буде світла, не буде води, не буде, ну, як завжди. І кожного разу ми про це чуємо. Єдине питання в тому, а куди пішли гроші, і я думаю, що є вже питання на часі, а провести глобальний аудит і подивитися, куди ж витрачалися і ким витрачалися ці ресурси, де вони осіли, в чиїх кишенях, чому знову ми з вами, тому що не буває бюджетних грошей, бувають лише українські гроші, гроші українських громадян, які платять податки, знову вимушені фінансувати цей безлад, який сьогодні існує. Я розумію, що це ворог, який б'є по об'єктам критичної інфраструктури, питань нема, але я хотів би всім нагадати слова Найєма, слова Кубракова, які розповідали про те, що об'єкти критичної інфраструктури захищені на сто відсотків. Тоді мова йшла про Трипільську ТЕЦ. А не пройшло і два тижні, як цей об'єкт був, за їх же словами, зруйнований на сто відсотків. Тому треба проводити глобальний аудит, треба з'ясовувати, куди пішли ці кошти, чи їх вкрали, чи це такі безрукі чиновники, які просто їх випустили скрізь пальці. Але нам від цього не легше, ми маємо це виправляти і приймати кадрові рішення.